А ви знали, що коли коти і собаки щось вилизують, це їх заспокоює та допомагає зняти стрес? У нас медитації, у них вилизування. А тепер уявіть, якщо лись припадуть на щось дуже смачне. Це ж взагалі нірвана. Тому песа і кота заспокійливе в студію. Це кремові ласощі від Wanpy. Для котів. Такі смаколики мають низьку калорійність і підійдуть навіть кошенятам віком від трьох місяців. А ще вони не прості, а функціональні. Що маємо на увазі? Частування дбають про здоров'я різних органів та систем. Ласощі з тріскою та куркою для виведення шерсті зі шлунку котиків. Целюлоза у складі запобігатиме утворенню грудочок шерсті і допомагатиме виводити їх через травний тракт. Також тут є життєво важливий для котиків таурин. Частування з качкою і куркою для підтримання здоров'я сечовидільної системи. Що корисного в них? Зокрема, журавлина, яка перешкоджає розмноженню бактерій у сечовому міхурі, та комплекс вітамінів, котрий покращує метаболізм. Наступні це з яловичиною та куркою для підтримання здоров'я суглобів. Це, до речі, дуже важливо, бо улюбленцям ще ж стільки тигидикати. Білок, глюкозамін, хондроїтин, сульфат – усе це зміцнюватиме м'язи, а також хрящі та суглоби. Кремові ласощі, які дбатимуть про нирки вашого кота. Ці частування виготовлені на основі курки та овочів, а саме моркви, батату та капусти кейл. Вона дуже смачна і корисна. А в комплексі всі інгредієнти чудово підтримуватимуть детоксикаційні процеси в організмі. Далі у нас смаколики з лососем та куркою для здорового травлення. Їхня особливість у вмісті ферменту протеза. Він допомагає розщеплювати білки в їжі на амінокислоти, і так організму муркотуна легше їх засвоювати. До того ж, кремова текстура сама по собі ліпше перетравлюється та засвоюється. І останнє – ласощі для підтримання здоров'я шкіри та шерсті. Вони на основі тунця, курки та лосося, і це класний мікс для шкіри і шерсті, завдяки вмісту в компонентах омега три, а також комплексу вітамінів, як от А, Б один, Б два, Б шість, Д три, С та Е. Видали вашим котунам просто все, що мали. Що саме винявкувати у вас, це вже вибір за ними. Тепер переходимо до собак. Частування також низькокалорійні та підійдуть цуценятам віком від двох місяців. Маємо варіанти з качкою, яка багата на легко засвоюваний білок, з лососем і куркою докупи вітамінів групи Б, фосфору, калію та селену, і з куркою з сиром, що містять Б-каротин. Упакування п'ять стіків. Зазвичай улюбленцям подобається злизувати частування прямо з них, але ними можна доповнити, наприклад, і корм. Додамо також, що текстура кремових смаколиків добре сприймається тваринами після перенесення операцій і в період одужання, коли апетит у них знижений. Тому такі ласощі справді на вагу золота. Усі ці ласощі можна знайти на нашому сайті або в додатку Pethouse. Нехай ваші улюбленці плямкають на здоров'я і звіряче щастя. Про інші новинки дізнавайтеся у наступних випусках. До зустрічі! Па-па!